Захищаючи Україну від російської агресії, загинув сержант Супрун Віталій Вікторович, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Народився та проживав у місті Кременчук, був одружений, мав сина. Закінчив Кременчуцьку гімназію номер двадцять чотири та Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій. Був призваний на військову службу під час мобілізації десятого березня дві тисячі двадцять другого року. Е, Обіймав посаду головного сержанта роти загин-, загону спеціального призначення. Був професіоналом своєї справи та взірцем для побратимів. Загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Новокалинове Покровського району Донецької області.
Віталік мій е, товариш з дитинства. Ми разом навчалися в школі, е, разом е, товаришували, разом відпочивали. Дуже роботяча, роботяча людина, <clears throat> чесна, порядна. Полюбляв ходити на рибалку, на полювання. Спілкувалися, списувалися, переписувалися, приїжджав. Не дуже часто, раз в півроку, але приїжджав. Ось недавно він перед тим, як не стало його, приїжджав теж перед Новим роком. Хотілося вже додому йому, каже, ну, чесно кажучи, хотілося вже побути з рідними, з батьками, з дитиною.
Знав Віталіка, ну, років з десять тому назад познайомились через Олександра. Пам'ятаю його як порядний, трудолюбивий. Трошки там співпрацювали з ним, то відносився до роботи дуже, дуже так скептично і відповідально. Він більше полюбляв дерев-, деревообробкою займатися, там різні робив, ну, і фігурки, і меблі, і також там різні. Ну, це його так вдохновляло, це його, таких людей ми не забуваємо. Він залишився у нас світлою людиною, порядною і чесною.
Хай брат мой спит спокойно, царство ему небесное. Я скажу, он как друг, как сержант, честный был, справедливый.
Мы с ним призывались. Мы принимали присягу Украине. Но так жизнь сложилась, что, что хлопец отдал свою жизнь, чтоб спали тут люди наши. Мы проходили обучение все вместе. Нас было де- в группе десять человек. Все десять человек с Кременчуга. И рота также самая находилась, тоже кременчугская. семьдесят первая егерская десантно-штурмовая бригада. Он всегда любил выслушать, дать пораду. Мы были просто одна большая семья.